НОСІЙ. Він не любив життя. Його життя було цілковито нуднувато сірим. Нудьга оточувала його з усіх боків, і на роботі, і вдома. Щодня його чекало одне і те ж: робота, дім, робота, дім. На роботі він щодня робив одне і те ж, рахуючи нескінченні цифри і час від часу буркочучи на шефа. Вдома його чекали щоденні лайки та сварки з дружиною. Хто та що буде робити по господарству, кожен відвоював свою територію для відпочинку. Та й відпочинок теж був сірим і одноманітним. Кольоровий ящик з його нескінченним рекламним замилюванням очей найсучаснішими супермиючими засобами та всілякими мильними опарами. І навіть калюжі чорнильної крові нескінченних жертв маніяків-бойовиків настільки надокучили, що теж утратили свій колір і стали сірими, як його життя. Що там казати, коли навіть щоденна їжа приїлася йому, а до іншої він не звик, і тому все було йому несмачним. Він відчував, якщо й далі так буде, то ця сірість от-от затягне його з головою, як трясовина. І тому одного дня він вирішив покинути це життя. Уперше за багато років він відмовився від їжі, на що дружина прореагувала переляком. Невже смертельно заслаб? Тоді він, заперечивши все та гримнувши дверима посірілій від гніву дружині, пішов з дому, не взявши ні валізи, ні торби, ні навіть канапок. І знову ж таки пішов не на сіру ненависну роботу. Йому було тепер байдуже, що скажуть там і хто лічитиме нескінченні цифри. Він сів у перший ліпший автобус і поїхав навмання аж у самий кінець, за місто. Водій насторожено оглядався на єдиного пасажира і з полегкістю зітхнув, коли той вийшов. Він вийшов у зелене поле, поросле давно некошеною травою, і де навіть не паслася худоба, бо її просто не було на тій покинутій фермі. Він ліг просто неба, навіть не підстеливши нічого, і став лічити хмари у високості.
Їм то не треба нікуди спішити, і життя у них розмірене. Невже теж сіре? І тихо, отак міркуючи, заснув, як бомж або як дитина. І тоді приїхала міліція, яку викликав підозрюючий недобре водій автобуса, і забрали його, як бродягу, у каталажку. А він усе спав. А тоді міліціонери нарешті знайшли в його кишені документи і, щоб загладити непорозуміння, відвезли його додому. А він усе спав. І от чи ранок був, чи то вечір, він нарешті прокинувся. А може, так йому тільки здалося, бо й такі бувають сни. У хаті було порожньо, напевне, дружина пішла на роботу. І він, побачивши той самий осоружний сірий дім, узявся з відчаю за голову і не зміг навіть віддатися цьому горю та журбі, бо тут настирливо задзвонив телефон. Та він усе так само надривно горював, проте й упертий телефон не здавався і все дзвонив. Тоді він відключив телефон і спробував заснути знову, але не міг. І от крізь прочинену квартирку увірвався вітер, і раптом заворушилися фіранки, і за ними яскраво засяяло сонце. Чи що це було? І він почув попереду, ні, позаду, а може, збоку, незнайомий голос, який чомусь назвав його по імені. Він хотів відгукнутися на голос, проте з обережності оглянувся на всі боки, щоб побачити, кому належить цей голос. І сонце за фіранками ще яскравіше засвітило, і вітер ворушив ними. Чи що це було? І він хотів підійти і зачинити вікно, і поправити фіранки, і подивитись на незнайомця, якщо він там міг бути за вікном шостого поверху. Але не зміг, не знайшовши сили подолати невідоме йому почуття, страху і приязні, якщо така комбінація взагалі існує. І тоді голос гукнув його знову. «Гей, хто там є?» – обізвався нетерпляче й роздратовано, проте з острахом. «Той, хто є», – відлунило йому. «Гей, вийди, покажись!» – зібравши всю свою браваду, гукнув він. «Підійди, подивись».
Не можу. Він відчув, що ноги стають неначе ватяні. Я знаю, що не можеш, посміхнувся незнайомець, якого він не бачив, проте відчував, що той посміхнувся. Зови мене Великий Невідомий, якщо тобі це до вподоби. Чудна твоя мова, здивувався він, та я чомусь тобі довіряю. І йому полегшила стан думка, що це все йому таки сниться. Але все ж продовжував розмову, на цей раз тільки в думці. Чого ти прийшов? Запитав він великого невідомого. Я приніс тобі фарби. Я що, дитина чи художник? Буркнув. І те й інше, як усі. То де ж твої фарби? Перевів тему, як йому здавалося, з безнадійної. Ти їх зараз не побачиш. То навіщо ця вся мова? Нетерпіння давалося взнаки. А хочеш бути носієм радості? Йому раптом згадався його перший похід у балет і рухи артистів на сцені, що підстрибували, наче невагомі. І він удома намагався так само легко ширяти, підстрибуючи, але натупав, прикликавши цим сусідів знизу, вислухав їх і нотації батьків і, зрештою, всівся на підлозі та заплакав від усвідомлення власного безсилля. Приблизно таке відчував він, облизуючи власне мокре обличчя і ковтаючи сольоні сльози, поки мама втирала йому зарюмсаного носика. Артисти несуть радість, клоуни несуть радість, касири несуть радість, коли день зарплати. І навіть продавці солодких булочок, вони теж несуть багатьом радість. О, він хотів би бути не просто носієм, а суперносієм радості. Отже, ти згоден, пролунало у відповідь. І що я буду тепер робити? О, не все зразу. Спершу ти пройдеш випробування. Він був фізично здоровий, атлетичного складу, дужчий та витриваліший за багатьох. Так він принаймні вважав. Та інтелект мав, заздрили оточуючі. Хто не знав, яке в нього сіре життя. О, які там випробування! Це не проблема для мене. Отже, твоя згода дала запуск машини часу. І тепер на тебе чекають три ряди випробувань – легкі, сильні і такі, що дають нове життя або смерть. І якщо випливеш, то станеш носієм радості.
А якщо ні? Злякався раптом він, усвідомивши всю серйозність. Тоді випробування продовжаться і буде ще гірше, аж доки, може, якийсь носій радості втішить тебе. А захочеш ще щось мене спитати? Шукай мене, я буду недалеко. Що потрібно, звертайся. Бувай, я не прощаюсь. О, великий невідомий, де тебе знайти? Де? Голос усміхнувся. Не завжди буду для тебе невідомим. Далі він нічого не пам'ятає. Він прокинувся наступного дня. Чомусь цей сон, якщо це був сон, видався знаком перемін на краще. Слухняна розумові пам'ять поступово стирала всі слова про випробування, і він із радістю зустрів новий день в очікуванні чуда. Та чудо не настало. Натомість на роботі йому виписали догану за самовільний прогул. Дружина влаштувала сцену, звинувачуючи його в легковажності. Та цього було мало. Тепер неприємності, спочатку малі, а потім і великі, посипалися на нього, неначе з рогу антидостатку. На роботі його почали постійно звинувачувати в неправильних обрахунках, навіть якщо помилявся не він, а його колега. Чомусь начальник усе списував на нього після того злощасного випадку. І з дружиною ще гірше. Вона заявила, що все життя на нього працювала, а тепер начебто хоче встановити свою справедливість, себто він повинен тепер виконувати удвічі більше домашньої роботи. Мало того, далі ситуація ще погіршилась. До дружини почали дзвонити невідомі чоловіки, начебто у справах. Хвиля підозр нахлинула на нього. Він не знав цих людей і не дуже довіряв дружині. І він знову і знову питав її про одне й те ж, і виснажував її своїми підозрами, своїми ревнощами і влаштовував сцени, а потім падав, хапаючись за серце, так нестерпно воно в нього боліло. Зрештою, вона пішла від нього. Він навіть не знав куди, до іншого, а чи просто, аби якнайдалі від тих скандалів. На її роботі його не пускали до неї, її не викликали до нього. Словом, він був у повній ізоляції.
Тепер він справді припускався багатьох помилок у розрахунках, бо думки його були розсіяні і блукали, неначе вівці без чабана, і його по-справжньому звільнили з роботи, найнявши молодого та спритного. Тепер йому нікуди було поспішати, ніхто від нього нічого не вимагав, нікому він нічого не був винен, і обов'язки по дому його не цікавили. Квартира стала припадати пилом, посуд часто стояв немитий, а він цілісінькими днями дивився телевізор, бо йти йому було нікуди і робити нічого. Скоро телевізор перегорів, і ремонтувати його не було завіщо. От тепер йому став згадуватися той сон, як оманлива обіцянка чогось доброго, і він став нарікати на великого невідомого за те, що той обманув його сподівання. Та тоді йому пригадалась обіцянка випробувань, і він вирішив, що треба поспішити забути про той сон і все з ним пов'язане. А може, це все омана і маячня, а може, це підсвідомість так відреагувала на той сон, щоб і справді під виглядом випробувань його оточили з усіх боків напасті. Ні, ні, той сон був неправдою, це брехня, от і все. Куди сон, туди ніч, ніч у його житті теж, маячня та й годі, все, баста. Не буде він тепер таким марновірним, щоб на якісь непевні сни надію покладати. Він вирішив жити так, як йому сподобається, як йому заманеться. Свобода! Свобода його згодом була обмежена тим, що у квартирі за несплату відімкнули світло. І тепер він був змушений від нудьги багато прогулюватись містом. Однаково на таку роботу, як попередня, його у зношеному одязі не брали. І лише тепер він знайшов час поглянути на небо, на хмаринки, на дерева, на землю. Коли він глянув на землю, то побачив, скільки сміття валяється під ногами. І діти гралися коло того сміття, бо іншого їм не було запропоновано ні гойдалок, ні клумб, ані майданчиків. І йому стало шкода тих недоглянутих дітей і того брудного містечка з численними звалищами і тих неприкаяних мешканців, у кожного з яких було, напевне, сіре життя. І він ішов у свою темну квартиру і від безділля думав про них, і про дітей, і про їхнє місто.
І наступного дня він пішов по місту, збираючи з-під ніг бляшані пивні кришечки, бо діти могли поранитись ними. Люди зглядалися на нього, як на бомжа, та сумнівалися в цьому, бо який зиск із нікому не потрібних пивних кришечок. Скоро їх назбиралось у нього так багато, що він став думати, як їх застосувати. Нічого не придумавши, він став просто тикати їх у сіру порожню землю гострими кінцями донизу, бо так безпечніше. І невдовзі по всьому двору снувалися чудернацькі візерунки та фігури різних форм, складені з нікому не потрібних кришечок. І діти стрибали між тими блискучими кольоровими доріжками, радіючи, і раділи хворі сусіди, споглядаючи з балконів те видиво, і прибігали до них з інших дворів діти й дорослі дивитися. І якось підбігли до нього два хлопчики і одна дівчинка. «Дядечку, а можна ми вам допомагати будемо?» «Можна, якщо батьки вам дозволять». Батьки їм дозволили і навіть обіцяли допомогти. Тепер він збирав по місту розкидані пластикові пляшки і знову думав, як їх застосувати. Скоро їх у нього назбиралася ціла квартира. Від безділля він став їх різати і зшивати, і невдовзі скріпив їх у невелику стіночку і прив'язав до двох гілляк, зламаних бурею, що валялись у дворі. «Ура! Ворота!» – закричали хлопчаки та й гайнули грати у футбол. Скоро з тих пляшок вийшла ще й хатка для малюків. Тепер на те диво збіглася вся околиця. Дехто крутив пальцем біля скроні, мовляв, безробітний про себе краще потурбувався б, а інші раділи, бо їхні малюки вже не гралися на смітниках, а бігали навколо хатки. І от знайшлися люди, що пофарбували яскраво і хатку, і ворота, а допитливі журналісти сфотографували двір і написали в газеті статтю. На цей поклик відгукнулися інші ентузіасти по всіх кінцях їхнього містечка. Вони запропонували кожен свої послуги. Один майстрував гойдалки з викинутих кимось дощок, інший купував фарбу, фарбував усе. Навіть бабусі поприносили насіння та розсаду зі своїх квітників, а чоловіки попривозили землю з лісу, і скоро в його маленькій квартирці завирувало життя. Ними всерйоз зацікавилася преса, а тоді й влада, і скоро в місті сформувалася потужна організація, і він її очолив. І так у нього знайшлися кошти на проживання, і він загасив борг за електроенергію.
До нього нарешті повернулася дружина і теж згодилася їм допомогти. І вже не стояло питання домашніх обов'язків, такою дрібницею це тепер здавалося. І скоро їхнє місто перетворилося на квітник, і у всіх дворах були гойдалки та пластикові хатки, по місту працювали безкоштовні гуртки, і ще багато чого придумали невтомні ентузіасти. І тоді дружина запропонувала: а чому б нам не влаштувати свято для дітей усього міста? І вони кинули клич і багато відгукнулися. Жінки пекли пиріжки та млинці, щоб роздавати їх дітям, а дехто й просто борщу наварив, а дехто поробив барвистих ляльок із клаптиків, а дехто нашив одежину для діток із притулку, перешивши великі та немодні речі на маленькі гарні та модні, а дехто прийшов, щоб потішити всіх грою на музичних інструментах та співом. І свято було веселим та радісним. І от у розпал свята йому раптом закололо в серці, і він пішов додому і приліг спочити. І тут на нього напали журливі думки. От, у всіх свято, а я не можу нічого робити. І він, думаючи так, заснув. Раптом заворушилися фіранки, і за ними засяяло сонце. Він стрепенувся. Великий невідомий, це ти? І голос посміхнувся. О, коли ж я буду носієм радості? Ти давно став ним. А напасті? 7 напастей були з тобою, і 7 напастей ти прогнав радістю і став її носієм, не помічаючи цього. І 7 напастей лишилися з тобою, але ти не сприйняв їх як напасті, і вони не були такими, втративши свою силу. Чудна твоя мова, о великий невідомий, та я чомусь тобі вірю. І він тихо позіхнув, повернувся на другий бік до сонця, зітхнув і так само тихо поринув увись до великого невідомого і перейшов межу сірого і барвистого життя. Згас, як свічка, скрушно хитали головами одні. Згорів, як смолоскип, сказали ті, хто знав його дещо краще. Ні, він горить там, де передав вогонь, і горітиме ще у багатьох, кому він приніс радість. Він був справжнім носієм радості, а його справу вже готувалися продовжити і поширити.
Кінець.